Вітаю вас, друзі! Як бачите, зробили <laughs> ми 100-тонний прес.
Батько, ти чуєш мене? Ми це зробили! Ми це зробили!
У нас все вийшло. Давайте по порядку. Що в нас тут є? Маслостанція двохпоточна. Станина. Ми робили станину посилену, пластини давали максимально з запасом, щоб це все витримало. Також тут все посилили. І серце цього маслопресу, це значить 100-тонний циліндр. Він на два потоки. Коротенько скажу, у нас в перспективі також вже зварюємо, вже зварили станини. Будемо монтувати також 50-тонні преси на два потоки. Але поки розкажу вам за 100-тонний. Порівняємо його з часом. От дивіться, запустимо. Запустимо. Є 20 мегапаскаль, 40 мегапаскаль, 60. Більше качати не будемо. 60 мегапаскаль, цього достатньо. Поки ми це все в тестовому режимі тестуємо, перевіряємо, дивимося, як себе поводить станина, циліндр, маслостанція. Можливо, щось десь поправимо, щось додамо. Це все в ході роботи. Але, думаю, найцікавіше для вас це порівняти буде, як себе поводять 50-тонні преси в роботі, 100-тонний прес. Загрузимо в 50-ку кілограм тмину, загрузимо в сотку кілограм тмину і дамо півгодинки, годинку, побачимо результат, який буде вихід і чи буде взагалі різниця. Думаю, це для багатьох цікаво. Дуже давно і дуже багато людей просило нас: зробіть, покажіть. Якось ми це все закінчили. В подальшому підключимо сюди також можна електричний манометр. Манометр електричний, він спрощує вам роботу, він автоматизує сам процес віджиму. Ви собі можете займатися своїми справами, там пішли каву пити, там ремонтуєте автомобіль, а ваш маслопрес буде працювати без вашої участі. Ну, думаю, все сказав, все розказав. Ще потестуємо. Я думаю, неділька друга, це все в роботі в нас побуде. Пофарбуємо і вже тоді можна буде приступати до якогось повноцінного тесту. Кажу, загрузимо тмин, візьмемо 50-тонний прес, візьмемо соточку, два преса, півгодинки, побачимо, де буде більше вихід олії.